Начальник організаційно-методичного відділу управління нагляду за додержанням законів органів Бюро економічної безпеки України.
Угу. Зрозуміло. От я вам зараз е, подав поки що такий документ. Е, оце от, ну, в- от ви візьміть. От візьміть, да, зареєстрований. Е, Дивіться, факт такий. Е, то давайте я вам спочатку. Е, Є е, в, у- е, в Києві, я вже подаю більше року, в мене вже відкриті кримінальні справи. Е, А, справи я там не долучив, я попередньо долучав. Е, б- Є казино таке Фавбет. На, е, це на Вадима Гетьмана шість. І так, так, адреса от там.
Ви зазначили. Угу.
Е, І воно, е, воно якби офіційно було, а є казино Біліонарія, і в прошлому році в мене є розпечатка, бо тому що сайти вроді би підчищають. В минулому році вони не мали ліцензії на той час.
Угу. Угу.
Вони, типу, ліцензії, а ліцензія коштує сімдесят два мільйони гривень, е, плюс податки за відповідний час.